Гарольд Рольсет. Колодязь. Келвін Спендер випив чашку кави, витер рот тильною стороною долоні і голосно ригнув. Вийнявши з кишені люльку, він набив її нарізаним тютюном, запалив сірник об стіл, шумно затягнувся і випустив з рота клуби їдкого диму. Дора Спендер сиділа за столом навпроти чоловіка, але майже нічого не їла. Коли він закурив, вона тихо запитала: «Ти сьогодні копатимеш колодязь, Келвіне?» Він злісно глянув на неї маленькими червоними очима і невдоволено пробурчав: «Нема чого ставити дурні запитання. Швидко берися за свої справи і не здумай запізнитися до ями». Келвін закашлявся. Не промовивши більше ні слова, він вийшов з кухні, з силою штовхнувши ногою рудого кота, що лежав на порозі. Дивлячись йому вслід, Дора в тисячний раз подумала, що він болісно нагадує їй якусь тварину, ось тільки яку вона не могла зрозуміти. Іноді їй здавалося, що як тільки вона розгадає цю загадку, їй одразу стане легше жити. Дора з тугою подумала про те, що сьогодні знову надриватиметься, витягуючи з ями важкі ковші, наповнені землею. І якщо в колодязі не з'явиться нарешті вода, то ніщо не врятує її від цієї виснажливої, принизливої роботи. З вікна будинку вона спостерігала за Келвіном, який вовтузився біля ями, викопаної на півдорозі між будинком і сараєм. Не дай Бог упустити їй момент, коли знизу пролунає приглушений крик, що означає, що він уже наповнив ковш. Їй добряче дістанеться від нього за запізнення. Келвін підійшов до краю колодязя, піднявся на земляний насип і з огидою подивився вниз. Тільки необхідність змушувала його спускатися в цю огидну сиру яму. Він не мав вибору. 2 тижні тому висохла його криниця, і з того часу він щодня тягається за півмилі від будинку на ферму Норда Фішера і возить воду для своїх корів звідти. Йому набридло це діло, але ще більше йому набридли гидкі натяки Норда, що, мовляв, було б не лишнім йому платити за воду, яку він бере. Келвін прикинув, що викопав уже близько 50 чи 60 футів. Це звичайна глибина багатьох криниць в окрузі, і він дуже сподівався, що в ямі ось-ось з'явиться вода. Вибивши люльку, він пробурмотів прокляття і поліз по мотузковій драбині вниз. Побачивши це, Дора поспішила до ями. Все йшло як завжди, води в ямі не було, і Дорі залишалося тільки чекати тієї хвилини, коли вона підніме 10-й ковш. Будучи жінкою глибоко релігійною, вона не дозволяла собі набридати Богу і тому вирішила молитися не частіше, ніж над кожним 10-тим ковшем. А щоб Богові не набридли її молитви, вона щоразу змінювала слова. Того ранку вона зашепотіла: «О Господи, благаю тебе, нехай хоч що-небудь трапиться, щоб мені не довелося більше тут надриватися». Вона ще не закінчила своєї молитви, коли почула дикий крик, що долинав знизу. Перелякана Дора поповзла до краю ями і почала вдивлятися в темряву. Нічого не побачивши, вона гукнула Келвіна. «Келвіне, у тебе все гаразд?» У цей момент він буквально вилетів з ями.
Дора не одразу впізнала його. Зазвичай червоне, ніби обпечене обличчя Келвіна було зараз жовтувато-зеленим. Він весь тремтів і насилу переводив дух. Напевно, це серцевий напад, подумала Дора, ледве утримуючи радість, яка її охопила. Проте Келвін досить швидко прийшов до тями і, всупереч своїй традиції, заговорив з нею.
Ти знаєш, що трапилося?
Спитав він тремтячим голосом.
Знаєш, що трапилося там внизу? Дно криниці раптом провалилося, і я повис в повітрі, вхопившись за останню сходинку драбини. В цієї ями величезна глибина, не менше 1000 футів. А може, вона взагалі бездонна.
Келвін продовжував щось бурмотіти, але Дора його не слухала. Вона була вражена тим, що її молитва дійшла до Бога. Якщо яма справді бездонна, то їй не доведеться більше витягувати з неї цю бісову землю. Келвін тим часом підповз до краю ями і зазирнув в неї. Що ти збираєшся робити, Келвіне? Несміливо запитала Дора.
Я збираюся з'ясувати, яка в неї глибина. Принеси з кухні ліхтар.
Коли вона повернулася з ліхтарем, Келвін чекав на неї з довгою мотузкою. Він увімкнув ліхтар, прив'язав його до кінця мотузки і почав опускати до ями. Він опускав ліхтар все нижче і нижче, поки світло не зникло зовсім, а величезний моток мотузки не перетворився на маленький клубок.
Майже 1000 футів,
прошепотів він з жахом.
А дна ще немає. Можна піднімати ліхтар.
Він потягнув мотузку на себе, але вона не піддавалася, ніби зачепилася за щось. Келвін різко смикнув її, і відразу, немов у відповідь на цей рух, знизу теж смикнули з такою силою, що мало не вирвали мотузку з його рук.
Гей! Мотузку хтось смикнув.
Але, Келвіне, заперечила Дора.
Що, Келвін, Келвін?
Передражнив він.
Кажу тобі, на тому кінці щось є.
Він смикнув ще раз, і знову мотузка з силою сіпнулася вниз. Келвін прив'язав кінець мотузки до стовпа і вмостився на землю.
Що може бути на глибині в 1000 футів?
Щоб перевірити себе, він знову смикнув мотузку. Але ривка у відповідь не було. Келвін почав обережно її витягувати. Замість ліхтаря він витяг з ями невеликий білий мішечок, схожий на шкіряний. Тремтячими руками він витрусив з нього невеликий, але важкий жовтий злиток і вчетверо складений шматок пергаментного паперу. Келвін дістав з кишені складний ніж, подряпав метал кінцем леза.
Золото,
сказав він уривчастим голосом.
Мабуть, цілий фунт. І лише за один паршивий ліхтар. У них там внизу, мабуть, не всі вдома.
Він сунув злиток в кишеню і розгорнув клаптик пергаментного паперу. Одна його сторона була вкрита дрібними письменами. Келвін крутив його в руках так і так, але нічого не розібравши, кинув пергамент на землю.
На, іноземці, Не дивно, що вони нічого не тямлять.
сказав він.
Ясно одне, їм потрібні ліхтарі.
Але, Келвін, заперечила Дора, як вони могли туди потрапити? У цьому районі немає жодних шахт.
Він глянув на неї з ненавистю і презирством.
Ти що, ніколи не чула про секретні урядові програми? Напевно, це одна з них. Я зараз же їду до міста за ліхтарями, якщо вони їм так потрібні. А ти дивись за ямою і близько нікого не підпускай.
Келвін сів у свій пікап і через хвилину вже від'їхав від будинку. Все це досить дивно, подумала Дора. Якщо це секретна урядова програма, як сказав Келвін, то чому в ній беруть участь іноземці? І чому їм так потрібні ліхтарі, що вони платять за них золотом? Дора підібрала з землі клаптик пергаменту, який викинув Келвін, але теж нічого не змогла розібрати. Вона подумала, що ці люди просто не знають, що тут на горі розмовляють англійською, і вирішила написати їм записку. Вона пішла в будинок за олівцем і папером і, випадково, знайшовши на столі Келвіна маленький пошарпаний словник, зраділа. Справа в тому, що вона була не дуже сильна в орфографії, а їй хотілося, щоб у записці не було помилок. Дора поставила їм лише кілька запитань: хто вони, що роблять внизу, чому так багато заплатили за старий ліхтар. Поки вона писала, їй спало на думку, що, можливо, люди там внизу хочуть їсти. Вона загорнула в чистий кухонний рушник буханець хліба і великий шматок шинки. Потім, подумавши, приписала ще кілька слів, що більше їй немає чим їх пригостити, і про всяк випадок вона посилає їм словник. Минуло досить багато часу, перш ніж Дора відчула, що мотузка розслабилася. Це означало, що ковш нарешті досяг дна ями. Вона почекала кілька хвилин, потім трохи потягла мотузку на себе, однак внизу її досить міцно тримали. Дора сіла на землю і почала чекати. Сонце гріло їй спину, і вона насолоджувалася тим, що сидить просто так, без діла, і нікуди не поспішає, і не боїться, що ось-ось повернеться Келвін. Вона знала, що якщо він потрапив у місто, то неодмінно ходитиме з бару в бар, поки остаточно не втратить рахунок часу. У всякому разі, вона анітрохи не здивується, якщо він повернеться лише до ранку. Посидівши в повній розслабленості близько півгодини, Дора знову потягла мотузку, але вона не піддавалася. Вона знову опустилася на землю і витягла ноги. Не дуже часто їй вдавалося так подовгу відпочивати. Зазвичай, їдучи до міста, Келвін залишав безліч доручень, та ще й погрожував побити її, якщо вона не впорається з усіма справами до його повернення. Коли Дора знову потягла мотузку, у відповідь її різко смикнули вниз, і вона зрозуміла, що може піднімати ковш. Ковш був важчим, ніж тоді, коли вона його опускала. Їй навіть довелося двічі перепочити, поки вона витягла його нагору. «О, Господи!» – пробурмотіла Дора, побачивши близько дюжини золотих злитків. Напевно, вони там дуже зголодніли. Зверху на злитках лежав шматок пергаменту. Але цього разу замість незрозумілих знаків вона побачила англійські літери, причому точнісінько такі, як в словнику Келвіна.
Дора повільно прочитала записку вголос. За допомогою допотопної кодової книги, надісланої вами, нашим вченим вдалося розшифрувати вашу примітивну мову. Нам дуже важливо знати, як ви вирішили проблему життя під смертоносним сонцем. Раніше тільки легенди розповідали нам про існування раси, що живе на поверхні землі. Але тепер апаратура зафіксувала наявність смертоносного світла через отвір, що з'явився над нами. Прилад зі смертоносним променем, який потрапив до нас, показує, на якому низькому рівні розвитку знаходиться ваша раса. Він цікавить нас лише як свідчення матеріальної культури іншої раси. Золото ми надіслали просто з люб'язності. Тепер про їжу. Те, що ви називаєте хліб, не годиться для нашої системи травлення. А ось шинка дивовижна. Ми вважаємо, що це плоть якоїсь істоти, і ми готові щедро заплатити за таку їжу. Негайно надішліть нам ще, а також надішліть коротку історію вашої раси і влаштуйте нам зустріч з вашими найкращими вченими. Підпис Глар, правитель. Боже мій, сказала Дора, як вони люблять командувати. Я ще подумаю, чи надсилати їм щонебудь ще. Вона закопала золоті злитки в клумбі з петуніями. Вона була так поглинута своїми думками, що не одразу звернула увагу на шум двигуна автомобіля, який промчав повз будинок, і тільки почувши несамовите квохтання, зрозуміла, що трапилося, що лежало на дорозі. Вона обімліла від страху. Келвін поб'є її до втрати свідомості. Скажу, що їх з'їла лисиця. Через деякий час вона опустила в яму ковш з чотирма почищеними курами, і коли витягла його нагору, в ньому виявилося кілька дюжин золотих злитків і коротка записка. Завдяки кодовій книзі нам вдалося встановити, що тіло, яке ви нам послали, належить істотам, які вашою мовою називаються кури. Це чудова їжа. На знак подяки посилаємо вам додаткову плату. Однак, як нам вдалося встановити, є більші істоти, які схожі на курей і називаються індичками. Негайно надішліть нам індичку. Я повторюю, негайно надішліть нам індичку. Боже мій, подумала Дора, вони, здається, з'їли цих курей сирими і знову командують. Де ж я візьму їм цілу індичку? Келвін повернувся, як вона і припускала, наступного дня вранці. Очі його були налиті кров'ю, обличчя вкрите багряними плямами, а шкіра на шиї ще більше обвисла. Дивлячись на ці складки, вона знову подумала: Боже мій, на кого ж він схожий? Коли Келвін вийшов з машини, Дора стиснулася від страху. Але він був надто заклопотаний і не звертав на неї жодної уваги. Похмуро оглянувши яму, він повернувся до машини, підігнав її до самого краю, вивантажив з неї лебідку і барабан з сталевим тросом.
Дай мені щось поїсти,
наказав він Дорі. Вона поспішила в будинок і почала смажити яєчню з шинкою. Келвін у цей час порався біля ями. Приготувавши їжу, Дора вийшла на двір і гукнула його. Сніданок готовий, Келвін.
Заткнися.
Відповів він, не озирнувшись. Він уже закріпив і підключив лебідку, і тепер витяг з машини коробки з ліхтарями.
Тут їх ціла сотня,
бурмотів він собі під ніс.
50 центів. Пф, дрібниці. На один злиток можна купити тисячі.
Він увімкнув лебідку, і коробки з ліхтарями поповзли вниз. Дора перелякано позадкувала від ями. Вона подумала, що зараз станеться щось жахливе, адже тим людям внизу зовсім не потрібні ліхтарі. Незабаром трос ослаб, і Келвін вимкнув лебідку.
Я думаю, за годину вони встигнуть навантажити моє золото,
сказав він і пішов на кухню снідати. Дора була в стані шоку. Вона думала про те, що станеться за годину. Келвін витягне з ями свої нікому не потрібні ліхтарі на додачу з образливою запискою, тепер на англійській мові. Можливо, в записці буде щось і про те золото, яке вона від нього сховала. І тоді він швидше за все просто її вб'є. Час тягнувся дуже довго. Нарешті Келвін глянув на годинник і вийшов з будинку. Якась сила змусила Дору йти за ним. Келвін увімкнув лебідку, і на його обличчі застигла задоволена усмішка. Однак на зміну їй прийшов вираз здивування, коли ящик опинився на горі. Келвін стрибав біля ящика, видаючи монотонні незрозумілі звуки. Потім вивалив весь вміст на землю, і Дора побачила купу розбитих ліхтарів. Він почав люто розкидати їх на всі боки. Один із прикріпленою запискою впав до ніг Дори. Келвін підбіг до ями і закричав:
Ей ви, там, внизу! Ви, жалюгідні свині, ви ще пошкодуєте, я ще доберусь до вас, я...
Він кинувся до будинку, а Дора поспішно підібрала записку. «Ви ще дурніші, ніж ми думали», – прочитала вона. «Ми вже писали вам, що ваші безглузді смертоносні промені нам не потрібні. Ми хочемо індичку. Негайно надішліть нам індичку. Підпис Глар, правитель». Вона ледве встигла зім'яти записку, коли з будинку вискочив Келвін, озброєний рушницею. Їй раптом здалося, що він все знає і збирається вбити її. «Будь ласка, Келвін», – сказала вона.
Заткнися, Ти бачила, як я вмикав лебідку?
– перебив Келвін. Так, напевно, але що?
Слухай ти, тупоголова корова, я спущусь вниз і розправлюся з цими брудними іноземцями. Ти вмикатимеш і вимикатимеш лебідку. А якщо щось зробиш не так, я розберуся із тобою.
Він схопив Дору за плече і потряс з такою силою, що вона ледве встояла на ногах, і злісно прошипів.
Я з тобою обов'язково розберуся.
Обмираючи від страху, Дора мовчки кивнула. Він заліз в ящик і сказав їй:
За годину я розправлюся з цими брудними щурами, і ти піднімеш мене нагору. Вмикай лебідку.
На протязі всієї години вона благала Бога, щоб Келвін не знайшов цих людей внизу і не став убивцею. Рівно за годину вона увімкнула лебідку. Мотор працював з великою напругою, і трос натягнувся так, що, здавалося, він ось-ось обірветься. У Дори перехопило подих, коли на горі з'явився ящик. Підбігши ближче, вона зазирнула всередину, але Келвіна там не було. В ящику горою лежали лише золоті злитки, і між ними знайомий лист пергаментного паперу. «Боже мій», – прошепотіла вона, майже з жахом дивлячись на незліченні багатства, що лежали перед нею. Вона обережно двома пальцями взяла записку і, завмираючи від хвилювання, прочитала: «Смак живої індички, яку ви нам прислали, не піддається жодному порівнянню. Щоправда, наше уявлення про індичку, взяте з кодової книги, було зовсім інше. Але це не має ніякого значення. Вона була чудова. Ми надсилаємо вам додаткову плату і благаємо негайно надіслати нам ще індичку». Дора перечитала записку декілька разів, щоб переконатися, що все зрозуміла правильно. О Боже, ну звичайно ж, він був схожий на індичку.